Так, можна, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи ви розумієте, чия це була ініціатива? Тому що ми всі розуміємо, що це не конкретна ініціатива Верховної Ради. І чи зв'язувалися з вами останнім часом з Офісом Президента?
Ні, з нами не зв'язувалися. Ми оцінюємо зараз як голосування Верховної Ради, оцінюємо в межах процедури. Зараз відбулося голосування Верховної Ради, тому на цьому етапі ми покладаємо всю відповідальність якраз на тих людей, які віддали свої голоси за.
Але ж останні, ну, напевно, навіть на останній рік, а все існування НАБУ САП, Офіс Президента так чи інакше намагався взяти під контроль ці органи антикорупційні. Наразі, що ви можете сказати, на вашу думку, чия це була ініціатива?
Я можу говорити лише фактами, і давайте будемо дивитися на те, що буде відбуватися далі. Я ж звернувся тільки що з проханням не підписувати зазначений законопроект, а решту коментувати я можу тільки виходячи з фактів. Безумовно, така єдність усіх фракцій в парламенті, майже усіх, окрім там деяких, вона вражаюча. Це таке голосування, вони там дуже сильно раділи, як ми тільки що спостерігали з цього всього. Але питання ще раз, давайте йти кроками. Перше, є проголосований законопроект, далі є процедура підписання. Коли ця процедура підписання буде завершена чи не завершена, можна давати оцінку подальшим діям тих чи інших інститутів влади в країні.
Дозвольте інше питання. Чи плануєте оголошувати підозру Міндічу? І що стосується вашого співробітника, який вів справу Чернишова, чи можете щось на рахунок нього сказати? Чи справді підозри, що він допомагав вивозити українську?
Дивіться, ми не анонсуємо будь-які підозри конкретним посадовим особам чи будь-яким громадянам України чи не громадянам України. Ми їх констатуємо по факту його оголошення, тому то далі, в принципі, навіть це не навіть ми про плани ніколи не комунікуємо.
Ну, чи плануєте оголошувати?
Це перше. Друге, ваше запитання, що стосується підрозділу, який розслідував справу віце-прем'єр-міністра. Цей підрозділ існує, цей співробітник знаходиться на місці, справа знаходиться на даному етапі в Національному антикорупційному бюро. Далі треба уточнити, що цей законопроект, який вноситься зміни до Кримінально-процесуального кодексу, надає широкі повноваження Генеральному прокурору України витребовувати наші справи, визначати підслідність і фактично ознайомлюватися з матеріалом і доручати розслідування справ, які були виключно підслідністю Національного антикорупційного бюро і САП, доручати розслідування іншим правоохоронним органам.
Ви вже говорили про те, що зараз досить важко сказати, як буде далі, і що ви виключно на факти спираєтесь. На вашу думку, що зміниться в ході вашої роботи і оці всі справи, які є у вас, куди вони перейдуть, тобто як далі це буде відбуватися?
У нас було два основних <clears throat> елементи незалежності. Це відсутність будь-якого політичного впливу, тобто позбавлений генеральний прокурор був можливості втручатися в розслідування НАБУ і САП, а також виключна підслідність, тобто інші органи не мали права розслідувати підслідність, яку визначено законом за НАБУ, а також заборонялося визначення підслідності справ підслідних НАБУ за іншими органами. І ці два елементи незалежності фактично цим законопроектом і втрачені.
Це одні з найголовніших елементів незалежності, закладені в законі про НАБУ і в Кримінально-процесуальному кодексі. Тобто там ціла архітектура, починаючи від відбору директора, процедуру його звільнення, там, захистом заробітних плат працівників і незалежністю детективів, а основною і такою ключовою нормою це якраз виключно підслідність НАБУ та САП.
Тетяна Петрівна, у мене питання і до пана Кривоноса, і пана Клименка. Перше, коли ви приїхали з країни і дізналися про те, що відбувається, з чим ви пов'язали вашу відсутність і дії? Друге, вчора, зокрема, і НАБУ говорили про те, що СБУ мали доступ до матеріалів справ, про які ведуться спецоперації, власне, проходять слідчі дії. Також САП про це писало. Скажіть, будь ласка, чи мали співробітники СБУ доступ до цих справ? І третє, що я хотіла,
Ну, почну з кінця. Зараз наразі немає доступу до ніяких до таких справ жоден правоохоронний орган, включаючи Службу безпеки України. Це була призначена перевірка секретки, так би мовити, да, доступу до державної таємниці в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Відповідно, що створювало ризики можливості доступу до певних там матеріалів. Наразі такого доступу немає.
Доступ до чого вони вчора отримали?
Зараз перевіряється, перевірка триває.
Перевірка триває до сих пір, але
Перевірка триває.
Тобто доступ до чогось був, але ви поки не можете зробити.
до організаційних документів на даний час і до частини комп'ютерів прокурора.
І ще одне яке питання було? Нагадайте.
І таке, ну, може, пан що відповісти на це питання.
Да, прошу.
Бо САП також писала про те, що є доступ до секретних матеріалів.
Так я ж говорю, що на даний час у САП проводиться перевірка дотримання режиму таємності. Вона почалася вчора і сьогодні продовжується ця перевірка. На даний час працівники СБУ, які проводять цю перевірку, доступу до саме матеріалів проваджень не отримували. Проводили перевірку організаційних документів, таких загальних, які регулюють діяльність режиму секретного відділу, і до частини комп'ютерів прокурорів.
У мене було питання про те, чи ви пов'язуєте, що СБУ прийшло з обшуками тоді, коли виїхали з країни. Я задала третє питання. Вже пройшов тривалий час від призначення прокурора, чи ви зустрічалися з паном Кравченком, чи у вас були розмови про те, що можливо буде знищена інституційна спроможність НАБУ і САП, і Кравченко буде за це відповідальний?
Ну, я, звичайно, зустрічався, це, ну, фактично безпосередньо мій керівник. Ну, тези, які ми проговорювали, що це не несе загрозу для САП і НАБУ, тобто наша комунікація, співпраця, тобто ми досить конструктивно спілкувалися стосовно подальшої роботи. Як буде після набуття чинності цим законом, якщо він буде підписаний набути чинність, ми побачимо.
Ну і фактично, чи пов'язуємо ми, дивіться, СБУ прийшло тоді, коли прийшло. Наша
Отже, друзі, триває зараз прес-брифінг представників Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури щодо закону, який вже проголосували народні депутати в Верховній Раді, власне, в цілому. І ми маємо трішки перервати наш ефір, буквально на хвилинку. Повернемося і до цієї теми, і до інших актуальних питань. Залишайтеся з нами.